П'яні слідчі, проблемні дороги, про шосту хвилю мобілізації і про все ж незламну надію. Вітаю, ви дивитесь новини. Я Оксана Гнатишин, це телеканал НТА. Поки міліцію реформують, деякі, мабуть, святкують. Вночі міліціонера за кермом в стані алкогольного сп'яніння зупинили працівники ДАІ. Слідчий був настільки п'яний, що не міг скласти докупи два слова, а опісля взагалі ліг на дорогу та втратив свідомість, переконують активісти. Як приводили до тями львівського міліціонера, знають наші журналісти.
Поки у Львові повним ходом йде реформа правоохоронних органів, дійсні міліціянти не перестають переконувати народ, що зміни в цьому управлінні таки потрібні. Сьогодні вночі на вулиці Городоцькій працівники ДАІ намагались зупинити підозрілий автомобіль. На вимогу дорожньої служби транспортний засіб не зупинився. Після декількох хвилин переслідувань водій таки натиснув на гальма. Як повідомили активісти дорожнього контролю, які зафільмували цю пригоду львівського слідчого, водій спочатку був дуже агресивним, нічого не пояснював. Пізніше, коли зрозумів, що він таки влип, почав лягати на дорогу і вдавати непритомного. Тоді ж і встановили, водієм виявився 25-річний старший лейтенант міліції Шевченківського райвідділу.
Наскільки пішло повідомлення від працівників ДАІ, що водій спочатку поводив себе неадекватно, пробував сідати на землю, вставати з землі, пояснити нічого не хотів, документи пред'являти також відмовлявся. Водій лежав на землі і або симулював, що він без тями лежить, або дійсно просто пішов відключку по факту алкогольного отруєння. Тому що лікарі, які пробували надати йому першу медичну допомогу, надавали нашатир, на що не було жодної реакції. Тобто лежав, навіть не ворушив головою.
На місце події одразу ж прибули активісти громадських організацій та просто випадкові свідки.
Це реклама Шевченківського райвідділу, які працівники Шевченківського райвідділу працюють. Вместо того, щоб там пацани по 18 років гинули, на війну його відправте.
Коли медики намагались привести до тями водія, неадекватно та агресивно почав поводити себе пасажир автомобіля та, як потім стало зрозуміло, колега горе-міліціанта.
До речі, разом з ним також був, я так розумію, його колега, також працівник міліції на тверезому стані, але вже на пасажирському кріслі, і на нього було складено протокол за те, що він переходив дорогу в невстановленому місці у нетверезому стані, за що також буде притягнутий до відповідальності. Пасажир вийшов і ходив по проїжджій частині, ходив біля працівників ДАІ, спочатку не хотів пред'явити документи, але коли вже зібралася велика кількість громадськості, судячи по всьому, адекватність повернулася назад, і документи все-таки були пред'явлені, після чого був складений протокол.
Про покарання для офіцера міліції зможуть говорити лише після експертизи крові. Проте і працівники ДАІ, і медики в один голос стверджують, що водій був дуже п'яним. По дорозі в лікарню чоловік навіть сходив під себе в туалет.
От, п'яний працівник міліції, працівник Шевченківського РВ, Слідчий, 89 рік народження.
В управлінні міліції Львова коментувати цей випадок без експертизи